Усім привітки! І сьогодні я буду делать, робити розпаковочку на отаких от подарунок. Робимо. <clears throat> У нас виходить так, необычный предмет. Так, давайте далі подивимося. Відкриємо ось такий подарунок. Так. Так. І нам випадає <gasps> легендарне! Це дуже круто. Це дуже круто. Так, давайте відкриємо ось такий подаруночок. О, така штука. Так, давайте сядемо і поїхали. Так. Хочу подивитися, які там є е, рідкі речі, які ультра та ще які там. Поїхали. Легендарний, оце все, дякую велике. Боже, якщо ти таке существуєш, то дякую велике тобі за це. Ну, зараз поїхали тепер з одягом. Так. Так, необычный предмет. О, це вже добре. У них вже чотири. Це дуже добре. Ой, та ні, ми не будемо грати. Продовжу. Так, одягаємо. Так. Обычный предмет. Відкриємо ще раз. Я дуже хочу рюкзачок. Блін. Це прям це моя мрія. Ну дуже хочу. Не знаю, чи в профілі є. Але це саме-саме неудачне розпаковка. Но я дуже рада, що мені попався легендарний. О, який прикольний, рідкий. Так, це дуже прикольно. Все, круто. Вибачте за посторонні звуки. Так. Необычный. Ой, правильно. Так, відкриваємо ще. Обычный предмет. Та ні. Так. Відкриємо ще раз. Саме головне, що нам попалось таке прикольне. Так, редкий предмет. Вообще ідеально. Так, давайте передостанній. Я думаю, що нам дуже сильно повезе. <gasps> Вау, редкий. Круто. М, Такої повторки нема. А ще в нас є отакі не- необичні волосся. Ось це у мене весь. Так, відкриємо. Далі. І що нам попадеться? Необычный предмет. І це знову. Так, напевно, буду робити розіграш. Так, дякую всім за увагу. Давайте роздягнемо нашого цього питомця. Він такий чилі. Чилі на розслабоні. Так, тиківки. Це знімаємо, тому що, ну. Ну, це нічого не йде. Хоча в нас дуже є багато повторок у мене. Дякую всім за увагу. Усім па-па.